Син поступив в минулому році в погранакадемію, провчився там майже рік і загинув. Офіцери і руководство академії хоче спихнути це на самогубство.
Жахлива трагедія сталася у Хмельницькому 2 травня. Молодого курсанта першого курсу факультету іноземних мов та гуманітарних дисциплін прикордонної академії знайшли у спортивній кімнаті казарми повішеним на тенісній сітці. Про смерть сина Анатолія батькам, що проживають на Херсонщині, повідомили того ж дня. І вже ввечері вони були на місці. Розповідають, що їх навіть не хотіли пускати до моргу, наче щось приховували.
Покажіть мені, може, це не наша дитина. І вже після цього, ну, якби нас пустили. І то буквально, ну, хвилин 5-7, коли я вже почала там мацати його, щось це, і бігом натягували одіяло, не давали роздивитися.
Декілька хвилин.
Єдине, що я роздивилася, впала рука, я поправляла руку і одіяло так посунула, то з правої сторони на бедрі такий здоровий синяк був, от як розкрита долоня.
На бедрі. Ссадина. В прокуратурі сказали, що на момент їхнього приходу в академію місце події було зачищено і замито.
І як можна було прибрати усе?
Поубирати сліди, не взяти відпечатки пальців ніде, нічого не зробити, замить це місце. Значить, обратно таки скривають. Що вони скривали?
І ще, що більше всього вражає, він неповнолітній, без опізнання тіла, без дозволу батьків був зроблений розтин, ну, буквально негайно.
Вот. Зробив все.
Получається, що його не вспіли вивезти з академії, вже бігом робили розтин, ніби його там чекали вже на той розтин.
Він ще не остив.
Ну, я вже собі так розмірковую, думаю, значить, треба було щось тим розтином, щось приховати.
Це не самогубство, переконані батьки. Буквально за 2 дні до трагедії в неділю Віталій Петрович разом із молодшим сином приїздили до Анатолія в академію. Це їх останнє спільне фото. Він тут щасливий, веселий, з купою планів на майбутнє і жодних натяків на хандру.
Ніхто про нього не сказав ні одного поганого слова.
Він дуже такий комунікабельний був хлопчик.
Адекватний, общительний і даже
Він друзів знаходив від нуля до старості. З усіма міг абсолютно знайти спільну мову. У нього друзі були на всіх курсах.
Жодних симптомів для депресії чи серйозних проблем за молодшим сержантом не було помічено. Це підтвердив і ректор академії генерал-майор Олег Шинкарук.
За останніх 2,5 роки така подія відбувається вперше.
Для нас це трагедія, адже курсант був веселим, акуратним, щирим, користувався повагою в колективі.
Батько пригадує, син ніколи не жалівся на службу, хоча деякими нюансами ділився.
Він говорив, що є ряд офіцерів, які курсантів не вважають за людей. І є факти, де було рукоприкладство зі сторони офіцерів. І навіть я сам чув, як вони обзиваються про них, за курсантів. Тому що
Ми можемо тільки припускати якісь версії, чи комусь він завадив, чи може він щось бачив таке, що міг комусь чимось завадити.
в прокуратурі нам сказали, що він, це пряма мова офіцера, який робить в прокуратурі, він замічав навіть то, що не замічають офіцери. Що курсант першого курсу може замітити такого, що не замічають офіцери або не хочуть замічати.
Може, не хочуть так.
Батьків обурює той факт, що у ЗМІ розповсюджують неправдиву інформацію.
На Kherson.ua розміщена інформація була за друге число о 20:25. Мене вразило сам час публікації, коли ми ще навіть не доїхали до Хмельницького, а публікація вже вийшла.
Время.
Тобто за нас вирішили, за нас батьки вирішили, що ми не хочемо оприлюднювати інформацію про курсанта, це було сказано в СМІ, що ми не хочемо спілкуватися з СМІ, хоча ми навіть не доїхали ще до Хмельницького в той час, ми приїхали вже по 9-й.
Так.
Наприклад, на одному з центральних телеканалів показали сюжет, де припускають, що Анатолій скоїв самогубство через нещасливе кохання.
Дуже груба заява, оскільки загубили одну дитину. І вони, не думаючи, кажуть, ну, от заявляють таке, наносять психологічну травму іншій дитині. Та дівчинка прибігла, показала молодшому сину ці всі смски. Вони не созвонювалися, вони переписувались.
Накануне.
Там, ну, дуже ніжна переписка, розумієте, ні одного поганого слова.
І це переписка накануні утром.
Утром буквально.
9 травня Анатолій Коберський мав святкувати свій 18-й день народження. Та замість привітань та подарунків – поминальні вінки, прощальні слова та сльози. В останню путь юнака проводжало все село. Молодший брат, який так хотів бути схожим на Анатолія і вже підготував усі документи для вступу до тієї ж Хмельницької прикордонної академії, навідріз передумав бути військовослужбовцем.
Ну і
Він коли почув той день, він одразу схватив, порвав ті всі, повністю все порвав, викинув до котла.
документ.
За фактом смерті молодшого сержанта було внесено відповідні дані до Єдиного державного реєстру досудових розслідувань. Зараз на місці трагедії продовжують працювати слідчі військової прокуратури на чолі з військовим прокурором гарнізону.
Ми хочемо просто закликати всіх матерів, батьків. Ваші діти вчаться в військових академіях.
Подивіться, будь ласка, прийдіть туди, що там робиться.
Ніхто не покаже.
Ваші діти не розкажуть вам всього, їм не дозволять.
Ірина Мізінцева, Максим Проткун, телеканал «Kherson Плюс».